Друзі, сьогодні у Києві стартує книжковий арсенал. Це не просто книжковий ярмарок, треба сказати. Це довгоочікувана подія, яка об'єднує, власне, літературу та мистецтво і популяризує культуру читання. Головна тема фестивалю.
Сміх, страх і сила. Чим здивують любителів читання цього разу, дізнаємося от просто зараз з нами на зв'язку Марина Леончук.
Марино, доброго тобі ранку, вітаємо тебе.
Марино, тебе вітаємо.
Власне, ти перша відвідувачка цього визначного заходу. Яка атмосфера там є?
Чи паморочиться в голові від кількості книг?
І хто твій гість?
Друзі, доброго ранку, доброго ранку, глядачі. Усім вам дякую за, власне, таку презентацію і анонс книжкового арсеналу. Це і справді, як сказав Руслан Сінічкін, не просто ярмарок, і навіть більше, це не просто фестиваль, і навіть більше, не просто в межах міста Києва і навіть усієї України. Це найбільший книжковий форум Східної Європи. І я маю честь оголосити про те, що саме сьогодні відбудеться його урочисте відкриття о 18-й годині. Але вже цією доріжкою, ви бачите, ми знаходимося зараз в мистецькому арсеналі, відбуваються останні приготування, і книжок тут справді тонни, підуть перші відвідувачі. І представити програму книжкового арсеналу 2017 буде моя гостя Оксана Хмельовська, координатор книжкового арсеналу 2017. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Власне, давайте з програми розпочнемо.
Добрий ранок.
Що цьогоріч чекає на відвідувачів?
Книжковий арсенал зазвичай репрезентує культурний інтелектуальний потенціал нації. Ясна річ, що ми реагуємо на війну на Сході, на переселенців, говоримо про реабілітацію воїнів, які зараз прийшли з війни. Але також ми задаємо свої теми для роздумів. Фокус-тема книжкового арсеналу – сміх, страх, сила. Ми вважаємо, що сильні люди сміються і таким чином долають страх.
Якщо говорити про новинки книжкового арсеналу, адже це завжди тонна літератури, сюди приходять діти, дорослі, приходять сім'ями для того, аби скуповувати книги і читати книги. На що звертати увагу цього року? Про які книги ви б хотіли розповісти зараз, дитячі і дорослі?
Загалом новинок буде понад 1000. Це справді унікальний шанс придбати новинки за ціною видавця. І я би звернула увагу на новий роман, скажімо так, класика української літератури уже Олександра Єрпанця 1938. З дитячої літератури, наприклад, на таку книжку Кузька Кузякіна «Чорна-причорна книжка». Це, скажімо, перший в Україні нонфікшн. Дуже класно оформлений і загалом таких класно оформлених книг буде досить чимало.
Я дякую. Оксана Хмельовська, координатор книжкового арсеналу 2017, відповідала на мої запитання, розповідала, яких, власне, новинок очікувати 2017 року від Книжкового арсеналу. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую.
А я хочу сказати про те, що це лише початок сюрпризів. У мене в руках знаходиться два запрошення, два унікальних запрошення, я б сказала, тому що ви можете ними скористатися в будь-який день книжкового фестивалю, ярмарку, форуму 2017 і прийти або сьогодні на відкриття, яке відбудеться урочисто о 18-й годині, або ж в будь-який день з 17 по 21 травня. Ну і ще не всі сюрпризи. Я продовжую вас знайомити з одного боку з програмою «Книжкового арсеналу», а з іншого боку зараз вас познайомлю з гостем, якщо можна так сказати, хоча гість не особливо представлення не потребує. Відомий письменник, український письменник Юрій Андрухович у мене у гостях. Доброго ранку, пане Юрій.
Доброго ранку.
Бажаний гість завжди «Книжкового арсеналу».
Дякую дуже.
І дуже хочеться дізнатися, як саме цього року ви будете представляти «Книжковий арсенал», чого чекати українським читачам від вас цього року?
Сьогодні о 19-й годині відбудеться прем'єра, власне, такого колажного перформансу за моєю участю, а також кількох інших виконавців, з якими ми ось уже другий місяць над цим працюємо. А він присвячений дуже знаменному ювілею, це 175-та річниця із дня, коли вперше було видано повністю Енеїду Котляревського.
Угу.
І от ми сьогодні покажемо таке дійство навколо Котляревського, навколо його Енеїди, з окремими моїми текстами, з нашою оригінальною музикою. Тобто запрошую тих, хто нас дивиться, до залу фарби тут на Книжковому арсеналі о 19-й годині.
Це буде такий собі своєрідний перформанс читання, зрозуміло, від автора.
Так, це будуть елементи лекції, елементи концерту, імпровізація. Ну, мені здається, буде цікаво.
Пане Юрію, ви як людина, яка дуже багато часу в Європі проводите, і взагалі людина світу, часто українцям закидають, що вони читають менше, ніж європейці, що не часто ми бачимо українців з книжками в парках, в транспорті, на вулиці, в кафе, наприклад, що статистика навіть проти нас і каже про те, що ми одна з тих націй, яка читає найменше. Чи можете ви це підтвердити? Чи ми читаємо більше, чи бачите ви більше європейців в парках?
Ну, мені здається, ми певний час задовго трошки в полоні стереотипу, який у 90-ті роки виник, що ми читаємо дедалі менше і взагалі не читаємо. Це змінюється.
Угу.
Я бачу позитивну тенденцію, я бачу, що українці читають навпаки дедалі більше, зокрема молодь.
Так.
Молодь читає більше, ніж представники старших поколінь. Це дуже характерна ознака взагалі динаміки нашої країни. Крім того, я хочу сказати, що українці, мабуть, так, у публічних місцях, мабуть, читають менше, ніж німці.
Але читають набагато більше, ніж італійці. Тобто європейців немає як чогось єдиного в цьому сенсі.
Угу.
Є дуже читаючі європейці, мабуть, німці на першому місці серед таких. І є такі, як згадані італійці чи греки, а ці люди не проводять з книжкою взагалі жодного часу.
Угу. А у мене до вас запитання, з якою книжкою ви порадили провести час цього року українцям? Ваша рекомендація?
А на цьому арсеналі є, ну, принаймні дві прем'єри, які я дуже рекомендую.
Будь ласка.
Ось це найновіший роман Олександра Ірванця «Харків 38». У видавництві «Лаурус» вийшла ця книга. Це така анти-антиутопія. І оновлена антологія української поезії ХХ століття. Вона називається «Від Тичини до Жадана». Ось.
Угу.
А ви бачите за цими іменами поетів. Вона налічує 2016 сторінок.
16 сторінок.
Так було б гарно, якби 2017, бо рік такий, але поліграфія не може цього, мабуть. Це видав Іван Малкович у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га».
Угу.
Тобто дуже рекомендую.
А моїм гостем був Юрій Андрухович, український письменник, відомий на весь світ людина і відома українцям. Дякую вам дуже за цю розмову, дякую за ваші рекомендації.
Дякую.
Книжковий арсенал 2017 розпочинає свою роботу о 14-й годині. Урочисте відкриття сьогодні о 18-й годині. Я усіх вас закликаю побороти минулорічну статистику книжкового арсеналу, коли його відвідало 93 тисячі українців. Нехай це буде як мінімум удвічі більше. Читайте, воно того варто. Дякую. Друзі, передаю вам слово.
Дякую, Марино, за таких гостей, за такий екскурс. І я додам, що давайте ще книжка за книжкою поборемо статистику, що українці мало читають. Я вже особисто з Мариною сьогодні йду на мистецький арсенал і вже собі запланували покупку книжок.
Угу. І ви приєднуйтеся. Угу.
Так.
І, до речі, не можна було б не сказати про те, що наскільки Марина Леончук була щаслива, задоволена, тому що вона дуже велика поціновувачка літератури. Марино, дякую.